Артикуляція звука Г. Губи і зуби набувають положення наступного голосного звуку. Кінчик язика відтягнутий від нижніх зубів, а корінь язика наближається до спинки глотки. М'яке піднебіння закриває прохід в носову порожнину. Голосові зв'язки вібрують. Для вимови звука Г слід спочатку розвивати м'язи кореня язика і задньої стінки глотки, змушуючи їх напружуватися, імітуючи видих у супроводі звуків га, га, га. Потім слід використовувати різноманітні вправи на закріплення цього звуку в такій послідовності. Спочатку вибирати слова там, де звук Г стоїть перед звуком А. Галка, дорога. А потім слова, де Г стоїть перед голосним переднього ряду. Гудок, гуска, береги. На заняттях та у повсякденному житті для закріплення вимови звука Г можна використовувати чистомовки та скоромовки. Гра «Кольорові ґудзики». Автоматизація звука Г та диференціація Г, Ґ. Запам'ятай кольори, які я тобі назву, та назви предмети, які знаходяться під ґудзиком. Але скажи мені повним реченням: під ґудзиком голуб, наприклад. Я називаю тобі кольори: блакитний, жовтий, червоний та помаранчевий. Давай будемо відкривати. Відкриваємо блакитний. Під ґудзиком гармошка. Відкриваємо жовтий. Під ґудзиком газета. Наступний у нас червоний. Під ґудзиком горох. І помаранчевий. Під ґудзиком гамак. Давай ще раз я назву тобі кольори, і ти спробуєш відкрити їх. Зелений, фіолетовий та синій. Відкриваємо зелений. Під ґудзиком голуб. Відкриваємо фіолетовий. Під ґудзиком гривня. І залишився синій. Під ґудзиком гуска. Молодець! Ти виконав усе правильно.